Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:45 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів, матч плей-офф за вихід до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Матч перший з двох. Азербайджанська команда Карабах у себе вдома. Команда буде приймати Ньюкасл Еді Хау. Ну і сьогодні я би хотів би, друзі, з вами би поговорити про Карабах, про Ньюкасл. Ну, давайте про все по порядку будемо з вами говорити. До речі, друзі, та слід зауважити те, що Ньюкасл завершив загальний груповий етап на 12-й сходинці. Команда набрала 14 очок. Карабах команда посіла 22 місце, набрала 10 очок, 4 поразки, 3 перемоги було в азербайджанської команди Карабах. Ну, таким чином, відповідно, ці команди завтра зіграють свій перший матч. Відповідно. Ну і да, матч за вихід до 1/8. Ну, або можна вважати як 1/16. Тобто матч дуже важливий для Карабаха. Це і так дуже великий успіх. Команда сенсації, да. Неймовірно взагалі розпочали. Да. Відповідно, господарі, да, Карабах Бенфіку обіграли у першому турі. Дуже хороший матч був проти Атлетика Більбао, хоча його програли. Напевно, єдиний матч, де команда провалилася, так це був матч проти іншої англійської команди Ліверпуля, де команда програла з рахунком 0-6 на Енфілді. Ну, тут неймовірний камбек за Інтрахтом, ось ця неймовірна якась взагалі перемога. Плюс таки за Аяксом був непоганий матч. Ну, його програли. Відповідно, програв цей матч Карабах. З Челсі, до речі, друзі, була нічия. Тобто на стадіоні Тофіка Бахрамова в Баку. Дуже хороший матч проти Челсі. Це Марески ще на той момент часу. Розписали нічию 2-2 і, в принципі, по грі Карабах дуже достойно команда виглядала, да, проти Челсі. Тобто дуже хороші матчі справді були у виконанні Карабаха, особливо проти Бенфіки, проти Челсі, Копенгаген обігрували. Ще раз повторюсь, напевно, єдиний матч, де команда так провалилась, так це був матч проти Ліверпуля на Енфілді. В цілому Карабах зараз має дуже хорошу статистику. Ну, в Кубку Азербайджана Шамахи програли.
Матч відповідь відбудеться не за горами 3 березня у вівторок о 10:00. До речі, в проміжку з двохматчевим протистоянням з Ньюкаслом ще буде матч проти команди Нефтчі в чемпіонаті Азербайджану. Ну і цей матч, він також матиме велике значення. Зараз Карабах іде на другій позиції в чемпіонаті Азербайджану. Команда набрала 45 очок, 3 поразки, 3 нічиїх, 14 перемог. На 4 очки команда програє команді Карабах. Ньюкасла непогані справи. Ну, команда зараз в англійській прем'єр-лізі на 10 позиції, но до зони Єврокубків рукою подати команді Еді Хау, до Ліги конференції, наприклад, лише 4 очки відділяють Ньюкасл. Плюс команда явно побореться за Кубок Англії. Ось. Але в одній восьмій, справедливості раді, суперник не з легких, на секундочку, сам Манчестер Сіті буде битися з Ньюкаслом. Але справедливості раді, можливо, деяка перевага в Ньюкасла є в тому плані, що матч буде на Сейнт Джеймс Парк. І взагалі ось після матчу проти Карабаха у Ньюкасла наступний матч проти таки Манчестер Сіті в рамках чемпіонату Прем'єр-ліги у суботу, 21 лютого. Потім матч відповідь проти Карабаха, потім Евертон вдома, Манчестер Юнайтед вдома, Манчестер Сіті вдома. Та потім Челсі на Стемфорд Брідж 14 березня. Ну, ось такий календар в Ньюкасла. Ну, в такому непоганому настрої зараз Ньюкасл. Останні два матчі були позитивними. Обіграли Тоттенхем 1-2 на виїзді і Астон Віллу подолала з результатом 3-1. Да, червона картка, як не крути. Бізота, вона була ключовою, все-таки Астон Вілла перемагала, виглядала цікавіше. Але після вилучення Ньюкасл перехопив ініціативу і команда таки дотиснула Астон Віллу. Матч дуже важливий для Ньюкасла і для Карабаха. Для Карабаха це і так, знаєте, неймовірний успіх, що взагалі команда таки пробилась, да, до стадії, да, на секундочку, плей-офф, да. Ось, тому да, но в будь-якому випадку. І для Ньюкасла цей матч має дуже важливе таке значення. До речі, друзі, ймовірність на перемогу. Ну, Ньюкасл тут, да, вважають явно фаворитом. 69 аж відсотків. Вважають, що переможе Ньюкасл. 18% нічия і 13% Віддають перевагу Карабаху. Ну і справді, да. Ньюкасл тут фаворит. Ну, Карабах, ще раз повторюсь, в домашніх поєдинках у Лізі чемпіонів тільки Аяксу програли. Єдиний матч програли, а в інших матчах проти Копенгагена перемогли. Копенгаген, да, обіграли. Айнтрахт перестріляли. Ну і з Челсі. Тобто вже з однією англійською командою тут Карабах на стадіоні в Баку, на стадіоні імені Тофіка Бахрамова. Дуже здорово Карабах тоді проти Челсі зіграв. І 2-2. Плюс там у Карабаха навіть вони навіть і вигравали в рахунку. Но зіграли в нічию, але з Челсі розписати нічию — це також дуже хороший результат. Ось тому, в принципі, на Карабах як такого тиску не буде. Команда не фаворит, а ось на Ньюкасл все-таки тиск буде. Вони фаворити, для Карабаха, можливо, це шанс зіграти, так знаєте, більш розкутіше. А в Ньюкасла тут дуже багато проблем. Лівраменто, Майлі, Жоелінтон, Шер, Крафт не зіграють. Є проблеми. Певні проблеми в Ньюкасла є, але в цілому команда бойова. Ньюкасл Юнайтед Еді Хау. Цікавий матч. Знаєте, дуже цікаве протистояння. На нас завтра, друзі, з вами очікує. Ну і чого я очікую? Ну, дивіться, я, да, вважаю, що Ньюкасл фаворит. Думаю, що у Ньюкасла буде територіальна ініціатива, вони будуть більше м'ячем володіти. Мені чомусь так здається. Хоча Карабах, знаєте, така команда атакувальна, і вони навіть перевладели сам Ліверпуль, на секундочку. Но справа в тому, що програла. Ну, а так команда і справді в такий грає футбол, доволі таки атакувальний. Ось, тому, можливо, Карабах перед своїми вболівальниками і покаже дуже яскравий футбол. Ну, мені чомусь, друзі, здається, що все-таки Ньюкасл буде все-таки трішечки, але все-таки більше володіти м'ячем. Мені чомусь так, друзі, здається. Ну, я думаю, друзі, що у Карабаха будуть ці моменти. Я очікую на дуже хороший матч. Тому да, трішки думаю, що Ньюкасл буде володіти ініціативою, але Карабах, я думаю, дуже хороший футбол покаже. Тому я очікую такого хорошого, знаєте, футболу і думаю, що обидві команди обміняються м'ячами. Це моя перша думка, обидві команди заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка. А кому віддаю перевагу я? Карабаху чи Ньюкаслу? Чи Ньюкаслу? Знаєте, я все-таки, друзі, віддам перевагу все-таки Ньюкаслу. Еді Хау.
Да, все-таки віддаю перевагу Ньюкаслу, але я вірю, що Карабах покаже дуже сильний футбол. Звичайно, що дуже би хотілося, щоб Карабах видав хороший результат. Но проти цього Ньюкасла буде дуже важко цього зробити. Але, звичайно, що Карабах дуже сильна команда, і, звичайно, що я вірю, що Карабах може нав'язати тут боротьбу англійській команді, але чомусь більш так мені серце підказує, що Ньюкасл не програє. Скоріше за все, команди, я думаю, розпишуть або якусь нічию, або Ньюкасл з мінімальним рахунком 1-2 подолає Карабах. Ось, в будь-якому випадку очікую дуже хорошого футбола. Да, друзі, ось такого дуже сильного, хорошого футболу очікую Карабаху, Ньюкаслу доброти. Вам, друзі, всього самого найкращого. Бажаю вам добра. Всім до побачення, всім пока.